Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Хімери в головах Кремля та Держдуми продовжують заправляти балом. Думі взагалі ліньки думати, пише Сергій Климовський, блогер, кандидат історичних наук, далі мовою оригіналу. Для Кремля першою великою фатальною помилкою стала анексія Криму. Саме анексія, а не окупація. Якби Кремль почав розігрувати з окупованим Кримом ту ж схему, що і з Абхазією, то це не мало б для нього настільки фатальних наслідків. Але жадібність фраєра згубила, а точніше химери в його голові. Другою фатальною помилкою стало вторгнення 24 лютого. Якби Кремль обмежився великим наступом в зоні ООС з виходом на адмінкордони Донецької та Луганської областей і закінчив його за 5-6 днів, що було цілком можливо, то зараз ситуація була б для нього не настільки фатальною. Але жадібність з химерами знову підвели, і на цей раз зовсім фатально, не тільки у Кремля, але й у всієї Москви і РФ. Дуже химерне уявлення про Україну і війну з нею. Тепер Кремль уперся у вибір з трьох дверей і близький до того, щоб зробити третю і останню свою фатальну помилку – організувати витік радіації на Запорізькій АЕС і світову війну за класичною схемою, але зі світовою війною через об'єктивні фактори у кремлівських акторів може вийти тільки війна всього світу з РФ. Аварія на ЗАЕС з витоком радіації, аварії без витоку Кремль влаштовує другий тиждень, приведе його теж до війни з усім світом. Те, що велика частина африкансько-азіатського світу воювати реально не буде і займе щодо РФ позицію неприязного нейтралітету, навряд чи втішить Кремль. З усієї Латинської Америки тільки Бразилія реально воювала з Третім рейхом, але це було слабкою розрадою для фюрера. Уряд України до 24 серпня неодноразово пропонував Кремлю четверті двері – відвести окупаційні війська РФ на лінію 23 лютого і почати переговори. Нарада Кремля з Думою 25 серпня цю пропозицію укотре відкинула, чим зробила ще одну велику помилку і, схоже, фатальну для РФ. Химери в головах Кремля і Держдуми продовжують заправляти балом, Думі взагалі ліньки думати. Туди йдуть не для того, щоб думати, а щоб голосувати. Як результат, Кремль зараз близький до того, щоб зробити фінальну і фатальну помилку з вибором дверей. І на роздуми у нього є 2-3 тижні, інші помилки потім вже не матимуть ніякого значення і точно не будуть доленосними, як люблять висловлюватися на Росії. Цікаво, що на це скаже Песков. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.